Перший із дев'ятнадцяти данських літаків F шістнадцять доставлять в Україну влітку, але Ян Дам зазначив, що потрібно набагато більше. дев'ятнадцять очікуємо літаків влітку. Правда, не зрозуміло, це коли влітку і якого літа, врешті-решт. Чи очікуєте ви цього літа F шістнадцять? Яка у вас є із цього приводу інформація?
Ну, я не можу володіти цією інформацією таку достовірною. Да? Ну, було б дивно, якби вона в мене була. В принципі, а навіть якщо б була, то я не думаю, що це доречно там в ефірі повідомити про там точну дату, коли F шістнадцять будуть в Україні. Я думаю, що про те, що з'явилося F шістнадцять в Україні, ми дізнаємося не з новинної стрічки, що вони з'явилися. Я думаю, що ми дізнаємося це після перших результатів використовування F шістнадцять. Це має бути, безперечно, наскільки це можливо, фактором несподіванки для росіян. Від того залежить от ефективність цієї першої хвилі, перших винищувачів F шістнадцять, які будуть застосовані військово-повітряними силами України.
Пане Олеже, а чи зможете ви описати, можливо, яка буде реакція у росіян, коли будуть застосовані перші F шістнадцять? Чи можливо це спрогнозувати? Ви у військово-політичному просторі довготривалий час і трохи знаєте, як і російське військо, як і російський політику.
Ну, от в чому я впевнений, впевнений на сто відсотків, що е, Діма Медведєв е, хлібнет е, храброї води і точно на, зробить пост про, про те, що це перетинання, перетинання чергових е, червоних ліній. Е, ну, це, це вже такі, знаєте, не лінії, такі пунктирчики вже. Е, але е, от, безумовно буде істерія, безумовно буде намагання якоїсь військової відповіді, е, намагання, воно не припиняється зараз. Зараз же ж всі останні масовані ракетні удари, комбіновані ракетні удари по українській території, вони наносяться по енергетичній інфраструктурі і по аеродромах на Західній Україні, на думку росіян, які будуть використовувати для того, щоб ну, там базувалися F шістнадцять.
Пане Олеже, ну і була інформація про те, що нам передають І систему «Петріот» протиповітряної оборони. Шмигаль про це заявляв. За словами прем'єр-міністра, Київ отримує від США ракети для «Петріот» і зенітного комплексу «Насамс», а також додаткові ракети для «Петріот» від Німеччини, Нідерландів, Данії, Іспанії, Норвегії. І Ізраїль говорив про те, що передасть нам свої «Петріот». Виходячи з того, що країни продовжують згуртовуватися навколо нашої України, чи можемо ми сказати, що до кінця цього року ми можемо бодай ще трохи забрати територій, які окупувала Російська Федерація? Тут я маю на увазі, що і поставимо «Петріот», і те необхідне озброєння на фронт, і захистимо мирні міста України.
Ну, ми всі дійсно спостерігаємо таку тенденцію, що більший відсоток військової допомоги якраз складова протиповітряної оборони. Не наступальні засоби, не танки, там, ні Абрамси, ні Леопарди, а саме захисна зброя. Це ключовий момент. По-перше, ну, навіть психологічно урядам європейських країн, західних країн легше виділяти кошти і своїм виборцям пояснювати, чому таке, така велика кількість ресурсу витрачається на допомогу Україні. Коли це мова йде про захист, про захист цивільного е, населення, щоб не було е, так, таких трагедій, як сьогодні е, в Дніпрі. Е, і от знову ж таки, на даний момент, на даний момент доля е, сухопутних операцій, наземних операцій, вона в великій мірі вирішується в повітрі. В великій мірі е, вирішується, чи зможе Україна протиставити щось е, е, російській, російській авіації і з використанням кабів. Якщо системи «Петріот» і F шістнадцять дозволять це зробити, це кардинально змінить ситуацію і, як мінімум, унеможливить е, успіхи росіян на, на фронті.